Генерал-майор З С У Дмитро Марченко звільняється зі служби. Про це він повідомив у Фейсбуці. Жодні випробовування ворога, жоден тиск не примусили мене зупинитися в непохитній боротьбі за Україну, зазначив Марченко. Він е, сказав, що звільнення зі служби стало найважчим рішенням у його житті. Зараз генерал проходить необхідне лікування. Нагадаємо, Марченко брав участь у розвідці окупованого Криму. дві тисячі чотирнадцятого вивів сімдесят п'ятьох побратимів із оточення в Ізварінському котлі. У лавах кіборгів він обороняв Донецький аеропорт, а на початку повномасштабного вторгнення успішно керував обороною Миколаєва. Нагадаю, лише тиждень тому Марченко заявив, що наразі Сили оборони України у дуже складній ситуації, бо фронт на сході сиплеться. За словами військового, Україна нині у дуже тяжкому стані, армії дуже не вистачає боєприпасів і людей. Якщо Україні вдасться вистояти, вона матиме право на якесь слово у переговорах, заявив Марченко. Також він розкритикував Курську операцію. За його словами, вона не має чіткої цілі, хоч у ній беруть участь чи не найкращі підрозділи З С У. Крім того, поповнення туди йде швидше, ніж на Куп'янський чи інші напрямки. Марченко додав, що розміщення великої кількості військ на Курському прикордонні потребує значних ресурсів і виникає питання, яким чином далі використовувати ці сили. Генералу Дмитру Марченку з позивним «Марчелло» сорок шість років. Він брав активну участь у антитерористичній операції на Донбасі. У дві тисячі чотирнадцятому році перебував у лавах кіборгів, які боронили Донецький аеропорт. Під час повномасштабного російського вторгнення керував обороною Миколаєва з лютого до квітня двадцять другого року. Саме він у перші дні повномасштабного вторгнення організував оборону міста. Марченко поділив місто та його околиці на зони. Оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. Уся наявна у місті техніка була мобілізована рити окопи. Завдяки діям генерала З С У змогли зупинити російські війська на околицях Миколаєва і не дали їм просунутися на два важливих напрямки – на Одесу та на Південноукраїнськ, де розташована Велика АЕС. Наприкінці липня двадцять другого року Марченко повернувся в Миколаїв, де працював над посиленням взаємодії з З С У та обласної влади, а також координував роботу партизанів.